5 і 6 і 7 і 8.
Це заняття з аквабалету у Полтаві.
Ручки на пояс, робимо біг на місці.
На безкоштовні тренування з аквабалету запрошують дітей та дорослих з числа ВПО. Організатори, представники благодійного фонду «Карітас Полтава» говорять, це своєрідна реабілітація для тих, хто приїхав до нашого міста з гарячих точок.
Наша розроблена методика – це аквабалет. Це сприяє розслабленню м'язів, гарній осанці, фізичному стану, настрою та підготовка до танцювальних якихось па.
Аквабалет – це порівняно нова ексклюзивна методика виконання балетних па у воді. Система класичних рухів покращує статуру, зміцнює м'язи, вирівнює спину, але насамперед це антистрес-терапія.
Це зниження тривожності, зняття стресу і соціалізація діток в новому просторі. Заняття має таку блокову структуру, тобто в нас є спочатку невеличка розминка на все тіло під водою, а потім другий блок – це вправи біля бортика. І потім в кінці ми завжди з дітками граємо в різні ігри. Трошки нахилились в один бік.
Тут дуже весело, дуже допомагає спині, тому що в мене хвора спина.
Тут дружний колектив, класні завдання придумують і хороші вчителя. Ми на заняттях розминаємось, граємо і робимо естафети.
Заняття з аквабалету проводять двічі на тиждень. Від початку літа їх вже відвідало близько 400 дітей.